Цьогоріч, за новим календарем, Успіння Пресвятої Богородиці православні християни відзначатимуть п'ятнадцятого серпня. Саме у цей день Божа Матір завершила своє земне життя та першою серед людей стала безсмертною як душею, так і тілом. На честь Богородиці в Україні побудовано чимало храмів, і наше наддніпрянське місто не стало винятком.
На центральній площі нашого міста велично височив Свято-Успенський кафедральний собор, перлина або діамант в духовному значенні для всіх віруючих християн. В тисяча дев'ятсот сорок третьому році він був зруйнований.
З того часу на місці колишнього Свято-Успенського кафедрального собору розташований пам'ятний хрест, близь якого вже не вперше звершують соборне богослужіння. Тож вже шістнадцятого серпня о восьмій ранку віряни матимуть змогу долучитися до спільної молитви, знайти душевний спокій і зміцнити віру в перемогу та справедливість.
шістнадцятого серпня о восьмій годині ранку тут розпочнеться архірейська божественна літургія, яку очолить високопреосвященніший Федір, митрополит Полтавський і Кременчуцький. Отже, запрошую вас, друзі, на архірейське соборне богослужіння. Ну і всім нам бажаю Божого благословення.
Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.